І сподіваюсь, що цим відео я надихну вас. То ти залишаєш там частинку своєї любові і іноді навіть душі. Ванільний цукор. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Нещодавно одна дуже добра людина пригостила мене баночку домашнього полуничного варення. І для мене це щось особливе. Бо, мабуть, кожна господиня знає, що коли закриваєш варення чи іншу консервацію, то ти залишаєш там частинку своєї любові і іноді навіть душі. А особливо, якщо це ще зібрано зі своєї садиби, то це взагалі щось неймовірне. Мені було дуже приємно. Але справа в тому, що у нас вдома майже ніхто просто так варення не їсть. І, звісно, я вирішила, що треба щось приготувати. І вгадайте, що перше прийшло мені в голову? Тертий пиріг. Для мене це смак дитинства. Тож сьогодні ми з вами приготуємо дуже простий, домашній, теплий тертий пиріг з полуничним варенням. Перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку для підтримки і підписатися, якщо ще не підписані. І поїхали! І для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Основою тертого пирога є пісочне тісто, і для нього нам знадобиться 200 г вершкового масла або маргарину, 400 г борошна, дрібка солі, 200 г цукру, 2 яйця, пакетик ванільного цукру, у мене тут 8 грам, і приблизно 10 грамів розпушувача. Ну і в якості начинки, як я вже казала, буде те саме домашнє полуничне варення. Можна, звісно, використовувати будь-яке інше, яке у вас є, або це може бути якась шоколадна паста, чи навіть повідло. Тут приблизно 450 грамів, тобто майже вся банка. Вершкове масло треба залишити при кімнатній температурі, щоб воно стало трохи м'яким. І сюди я додаю ванільний цукор і звичайний цукор. І тепер все це буду перемішувати до однорідності. Так, приблизно так це має виглядати. Тепер сюди ж я додаю 2 яйця І дрібку солі для балансу смаку. І тепер все це знов треба перемішати до однорідності. Мабуть, вже треба переходити на вінчик. Ось приблизно так має вийти. І тепер я додаю розпушувач 10 грам і поступово буду вводити борошно, вимішуючи вже остаточно еластичне тісто. Максимально намагайтесь не торкатися довго і вимішувати руками, бо руки теплі, а пісочне тісто цього не дуже любить. 10 грам розпушувача. Перемішую і додаю борошно. Не додавайте все одразу, вводьте поступово. Ну, ось і все. Тісто готове. Краще його зайвий раз не чіпати, бо воно не любить теплоту людських рук. Тепер треба взяти харчову плівку і поділити тісто на дві частини. Одна частина буде у нас основою, це приблизно 1/3 від основної маси, а іншу частину ми будемо натирати зверху. Тож, приблизно так ділимо. Обидві частини я загортаю у харчову плівку і відправлю в холодильник на стабілізацію на півгодинки. Півгодини пройшло, я дістала меншу частину тіста з холодильника, бо у мене маленька форма буде, тому менша частина буде знизу, а верхню я буду зверху натирати. В залежності від того, яка у вас форма, якого ефекту ви хочете, можна і так, і так. Можна, щоб тісто було або знизу більше, якщо ви використовуєте 2/3 тіста знизу, або навпаки. Чесно кажучи, на смак це ніяк не впливає. Розкатую зазвичай пісочне тісто я між двома листками пергаменту, так набагато зручніше, і одразу на пергаменті його можна перемістити в форму.
Приблизно так. Тепер верхній шар я знімаю. І отак от дуже зручно одразу в форму. Оп. Якщо ви прямо на противні це робите, теж дуже зручно. Можна зробити бортики, особливо якщо у вас якесь рідке вареннячко, то краще зробити бортики, щоб воно не розтеклось під час запікання. Все. Зверху тепер я виливаю варення, розподіляю його по поверхні. Боже, як воно пахне! Ну, дивіться, яка краса. І тепер треба дістати другий шматок тіста і натерти на терку зверху. Все, і зверху натираю на терочку. Це ж тертий пиріг. Боже, як я любила це робити в дитинстві. Ну, звісно, більше за все я полюбляла його їсти. Все. Тепер цю красу необхідно відправити у попередньо розігріту духовку 180 градусів, приблизно 30-35 хвилин. Все буде залежати від форми, яку ви використовуєте. Через 30 хвилин я дістала наш пиріг з духовки. Дивіться, як він чудово підрум'янився, гаряченький, ароматний, пахне дуже смачно. І тепер залишається найскладніша частина – це дати йому охолонути. Нарешті він охолов, тепер можна порізати і смакувати. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати тертий пиріг у себе вдома. І сподіваюсь, що цим відео я надихну вас нарешті відкрити баночку варення і приготувати його, побалувати себе та близьких. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також напишіть, з якою б начинкою ви б спробували тертий пиріг, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані.
Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.